Студія Котофії представляє Українські народні казки спеціально для проекту Батьківська книжка.
Українська народна казка «Дарунки з трьох зерен». Читають Сергій Пронін та Олександр Недвіга. Любімір.
В однім селі жив заможній пан. Мав стільки полів, лісів, худоби і всілякого добра, що навіть король йому заздрив. А у того пана служив бідний чоловік Максим. Слуга мав хатку з одним вікном під старою ветхою стріхою. Вітер зірвав з покрівлі солому, і коли йшов дощ, вода текла по стінах. У хатині жила й Максимова родина. Родина немаленька, тому й їсти не було нічого.
Настала весна. Треба щось посіяти, а в мішку ні зернини. Жінка сумує, плаче. Люди вже позасівали, а в нас іще й не орано. Роби щось, чоловіче, бо не доживем до другого року.
Не журися, відповів Максим. Я піду до пана і попрошу, аби позичив нам хоч трохи насіння. Засіємо, і на другий рік у нас буде своє.
Ну йди, не чекай, мовила жінка.
Пішов Максим до пана, став перед порогом і каже: Так і так, світлий пане, не маю чим засіяти свій клаптичок поля. Дайте мені хоч трохи насіння, аби мої діти не повмирали з голоду. Пан презирливо глянув на нього і сказав: Аби мати, треба робити. Та я роблю у вас удень і вночі. Ти, ледацюго, не кажи мені дурниць.
Опустив Максим голову і пішов додому. Розповів жінці, що йому пан відповів. На дворі сонечко гріє, пташки з теплих країв прилетіли, всюди весело. А Максим сидить зі своєю жінкою коло хати і сумує, бо діти ходять голодні та слабкі, наче мухи.
Раптом до Максимової хатки прилетіли дві ластівки і почали ліпити під стріхою гніздечко. Максим побачив їх і сказав: "Бідні ластівочки, нащо ви ліпите собі гніздечко під такою старою зношеною стріхою? Бо як піде дощ, то вам дітей затопить".
Та ластівки не розуміли людської мови, а якщо й розуміли, то мовчали. Зліпили гніздечко, виклали пір'ячком, знесли яєчок і висиділи чотирьох маленьких пташенят. Коло хати Максима стало так весело, що душа раділа. Але одного разу десь з'явився страшний змій, який почав тягнутись до ластів'ячого гніздечка. Діти заверещали: "Тату, до наших ластів'ят лізе якийсь змій."
Максим вибіг на двір, схопив молот і став ним змія по хребту пригощати. Аж той ледве втік та одразу ж і зник у темному лісі. Та на біду він все ж таки встиг прихопити з собою трьох ластів'ят. Четверте пташеня вдалося врятувати, але одна ніжка у нього була поранена. Максим забрав те ластів'ятко до хати, дітки його доглядали, годували, а коли змогло уже літати, випустили на волю, аби шукало свою маму і тата.
Минуло літо і настала осінь. Ластівки полетіли у теплі краї. Усю землю завіяло снігом. Та минула і зима. Пташки вернулися додому, до своїх гніздечок. А у Максимовій хаті така вже бідність, така скрута настала, що й дихати не дає. Та ось одна ластівочка ударила крильцем у вікно. Максим вийшов на двір і спитав: "Чого ти хочеш, дорога пташино?" Ластівочка поклала йому на долоню якесь зернятко і прощебетала: "Посій перед дверима". Через якусь хвилинку прилетіла знову, поклала на долоню друге зернятко: "Посій перед вікном". Пурхнула і вернулася із третім зернятком: "Посій коло криниці".
Максим щиро подякував їй і зробив так, як вона сказала. Посіяв ті три зернини і почав чекати врожаю.
Другого дня вранці діти повставали і повибігали на сонечко, але тут же вернулися в хату і схвильовано наперебій закричали: "Тату, у нас коло хати щось таке дивне виросло, що ой-ой-ой. Ви що, ще спите навстоячки?" – перебив їх Максим. "Ні, тату, подивіться."
Вийшов Максим і бачить, перед порогом, під вікном і коло криниці три величезних гарбузи. Схотів підняти, але де там? Треба силу велетня мати. Гарбузи уже достигли, блищали, як сонечко.
"Жінко, ану розпалюй у печі вогонь", – втішився Максим. "Звари на обід гарбузової каші." Закотив гарбуз до хати і нагострив ніж. Коли розрізав на дві половини, то очам не повірив. Там був білий хліб, калачі, бринза, м'ясо, ковбаса, солонина, варене, смажене, солодке, квасне й гірке. Максим викладав то добро на стіл, а в гарбузі нічого не зменшувалося.
Як поїли добре, жінка накрила чарівний гарбуз білим рушником, а Максим вкотив до хати другого, розрізав його на дві половини, а там таке вбрання, що й найбільші пани подібного не бачили. Шовкові сорочки, новенькі черевики, всілякі спідниці, намиста та інші прикраси. Було все, чого бажав Максим, його жінка і діти. Жінка від утіхи аж заплакала і накрила той гарбуз найкращою скатертиною.
Тоді Максим вкотив до хати і третій гарбуз. Розрізав і злякався. З нього висипалася ціла купа золота. Накидав повну скриню золотих, і жінка накрила гарбуз полотном. "Тепер ви, діточки мої, не будете вже голодувати, а я не буду кланятися жадібному панові", – каже весело Максим. Він гарно вбрав своїх дітей, жінку і сам ходив по селу як господар, а не як бідняк. А через кілька днів став будувати собі нову хату.
Люди здивувалися, що в бідного Максима з'явилися такі достатки. Хтось розповів панові. Прийшов він та й питає: "Скажи мені, Максиме, звідки в тебе багатство?" Максим відповів: "Я, пане, не краду, і на мене ніхто не робив. Все, бачите, принесла мені мала ластівка." І розповів, що з ним було.
Пан вислухав Максима і пішов назад до свого маєтку. Його мучило бажання розбагатіти іще більше. Він зліпив під карнизом ластів'яче гніздо і почав закликати пташок. І якось так сталося, що дві ластівки дали себе приманити. Залетіли в те гніздо, нанесли яєчка і сіли їх висиджувати.
Як ластів'ята вивелися і трохи підросли, пан почав визирати змія. Але змій не приходив. Це дуже злило пана. Пташки от-от вилетять, тоді їх не зловиш.
Одного дня, не втримавшись, він приклав до стіни драбину, виліз до гнізда і сам замість змія побив ластів'ят, а одному з них поранив ніжку. Забрав ту пташку до себе, доглядав ціле літо, а восени випустив, аби собі летіла у вирій.
Минула осінь і зима. Настала весна. З теплих країв вернулися пташки. До вікна панського будинку підлетіла ластівка. Той вибіг на двір і спитав її: "Який подарунок ти принесла мені, ластівочко?" Вона дала пану три зернини і прощебетала: "Посієш перед дверима, під вікном і коло криниці." "Дякую тобі, пташечко. Тепер я стану багатшим за самого короля."
Панові виросли так само три величезні гарбузи. Узяв він сокиру, вдарив по одному з них і розрізав на дві половини. Звідти несподівано вилетіла хмара саранчі, кинулася на його лани і з'їла все, що там росло. Розтяв він другий гарбуз, а звідти вибухнув вогонь. Спочатку загорівся панський будинок, а потім і весь маєток.
Що ж було у третьому гарбузі, ніхто й досі не знає, бо пан так і не встиг його розрізати і зник хто зна куди. Але люди кажуть, що в ньому є кублище гадюк, які вилізуть, якщо той пан вернеться і захоче знову панувати.
А Максим ще довго жив і не журився.